Ну, військовий капелан, перш за все, це душпастерська опіка, це таке професійне пасторське служіння військовим. І перш за все, це душа, дух і тіло. Фактично, люди, які після бойових зіткнень, вони переживають достатньо сильні і психологічні, і душевні травми, яким потрібно просто поговорити, комусь сказати про свої страхи, переживання, про свою біль. Також сім'ї, які є в тилу або за кордоном, ми всі розуміємо, і це не секрет, що є розлучення. І коли ця звістка доходить до військовослужбовця, то стоїть питання, з ким йому про це поговорити, або як цю біль, хто допоможе її забрати, або вилікувати, або втішити його. Оце безпосередньо капелан.
Угу.
Коли гине один із героїв підрозділу, то саме капелан вже супроводжує тіло нашого героя до рідних і близьких. І там він перебуває хоча б декілька днів, якщо це є можливим. А взагалі капелан, помічник капелан на бригаду – це досить мало. В кожному підрозділі, як мінімум в кожній роті має бути капелан військовий для того, щоб максимально працювати з нашими хлопцями і допомагати, і підтримувати їх. Фактично капелан є мотиватором фактично їхньої служби. Той, хто каже їм дякую, і той, хто молиться і благословляє їх.